Усім доброго дня. Так, сьогодні у мене тест з Xterra Pro. Є в мене ось такі три бронзові наконечники. Вони приблизно плюс-мінус однакового розміру, але трішки різні за формою. Є такий ось більш видовжений, цей такий коротший, трьохлопасний, і є ось такий взагалі невеличкий. Так, значить, що я хочу з ними зробити? <clears throat> Так, ось отут в мене відмітка 15 см, ось тут 15 і ось тут 15. Я їх зараз отак зробимо їх сюди один, інший тут і другий сюди. Отак. Якраз вони не будуть виглядати. О. І зараз спробуємо, яка реакція буде на який накінечник. Глибина однакова, частота 15 кГц. Всі налаштування такі, які були. Швидкість 2. Зараз спробуємо. Перший накінечник. Без питань. Так, сигнал пропав. Немає. Так, чудовий. ВДІ, до речі, високе. Так. Інший. Бачите, з цим накінечником проблемка. Не бачить цього. Він трішки іншої форми. Цього немає. Так, і наступний. Бачить чудово. Так, сигнал пропав. Так, зараз спробую швидкості додати. Трієчка.
Ні, все рівно не бачу і цього. І на трієчці. <clears throat> Ну, частоту немає смислу міняти. Допустим, 10 кГц. Хіба спробувати. Чи буде якась взагалі різниця, чи ні. Але навряд чи. Ні, цього не бере. Повертаємось на частоту 15 кГц. Ні, немає. Ці бачить добре. Того не бачить. Так, це у нас ось тут накінечник. Зараз ми його зробимо ще витягну. Поставлю його ребром догори. Отак. Так, і цей тут у нас. Зараз його витягну. Поставити його ребром догори. Туди його. Ну, а цей, бачите, не бере. Він трішки менший за них. На 15 він уже не дістає. Зараз поверну туди. Але не бере. Так, пробуємо ребром догори. Ну, вже важче стало. Залежно з якої сторони зайдете. З цих сторін, бачите, вже перекриває. Немає. В ідеальних умовах бачить добре, з правильної сторони. Ні, цей так і не з'являється. Не дістає цього на 15. А так бере. Бачите, в моєму ґрунті в ідеальних умовах накінечники скіфські, отакі бронзові, бачать доволі добре. Так, звісно, все залежить від ґрунту, від того, як він буде лежати, той накінечник, тому що тут я їм приладу даю ідеальні умови на тестуванні. Там усе вже в реальному пошуку, як повезе. З якої сторони зайдете, як буде лежати накінечник, тому що він може лежати як завгодно.
Може, навіть і отак. Так що це вже як повезе. А так, в принципі, я результатом задоволений. Прилад дуже класний. Монетник взагалі суперовий, як на мене, за такі гроші. Ну і металопластику бачить чудово. Для моїх ґрунтів, для моїх задач його хватає з головою. Мені подобається, як він себе поводить на максимальних налаштуваннях. Все мене влаштовує. Глибина чудова. Для моїх ґрунтів саме те. Тому я задоволений. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.